Зараз Петро Щур виповнить пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна в задумі розмаю, і рушники на стіні, і рушники на стіні. Ваші діти, як птиці, вдалися. Хлопці, а що то, не конкурс «Срібні дзвіночки»?
Ні.
А чого журі те саме?
Ну, я навіть не знаю.
Що робимо?
М-м, співай щось смішне.
Мамо, ваші діти як птиці, віддали, прийняли крильми.
Як ви вже зрозуміли,
Мамо, ваші діти як птиці.
як ви вже зрозуміли, це знову команда «Сім кадрів» їсть, оскільки...
Мамо, ваші діти.
Вибачте за технічні неполадки, оскільки...
Мамо, ваші діти як птиці, вдали, забриняли крильми.
Оскільки тема домашнього завдання «Велика перерва», ми вирішили втілити найбільшу велику перерву школярів, а саме випускний вечір. А кому цього року не пощастить і він не вступить до вищого навчального закладу, запам'ятайте, як потрібно викручуватися із різних життєвих ситуацій.
Ну що, Віть, ти вже якби мене провів додому, і вже дев'ята година, і мені вже пора йти, бо мене батьки чекають. Ну то що вже, може, якби...
Хм, що ж мені робити? Якщо її поцілую, то доведеться з нею зустрічатися. А якщо не поцілую, то її батя воєнком забере мене в армію. Цілувати чи тікати? Тікати.
Якщо він мене не поцілує, я його вирублю.
Але якщо я її не поцілую, то вона мене виробить. Боже, які в неї розумні очі. Ех, була не була.
То що, Віть, ми вже во, якби встрічаємося вже. І я за тобою буду скучати, тобі буду листи писати.
Ти? Куди писати?
Ну, в армію.
Стоп, стоп. Ти ж казала, якщо ми будемо зустрічатись, то твій тато мені допоможе.
Допоможе стати реальним мужиком. Упал, отжався!
А зараз уявіть собі ситуацію. Після випускного посварився хлопець зі своєю дівчиною, а його друзі намагаються їх помирити.
Не хочу з нею миритися. Андрюха, ну будь ласка, заспокойся, давай зараз ми заспіваємо. Будь ласка.
Я не хочу з нею миритися, Віть, ти її бачив? Цю мікеру покровительства якоїсь красоти, ти бачив цю?
Ну, Андрюха, ну заспокойся, давай, давай.
Я її бачив, Віть, я боюся її, я не хочу з нею миритися.
Ну, Андрюха, ну, ну будь ласка, ну заспокойся. Ми з нею зустрічаєтесь з першого класу.
З першого класу вона тільки мені списувати і давала, не буду я з нею миритися.
Ну, Андрюха, давай, де Влад?
Вот він стоїть.
Ти теж його бачиш?
Да, вот він стоїть. З гітарою щось грає.
Влад, привет. Короче, давай, заспіваємо пісні. Знаєш, хочеш солодких апельсинів.
А, ну знаю, звичайно, дай.
Хочеш солодких апельсинів, хочеш солодких мандаринів, хочеш червону ти Феррарі.
А губозакаточну машинку вона не хоче мандаринів, і хурми її, а не мандаринів, не буду я нічого дарувати.
Андрюха, ну так же ж не можна, ну вона твоя дівчина.
Правда, то не гріх, хлопці, я не хочу з нею миритися.
Ну вона ж твоя дівчина, ну, ну оціни наші старання, ну давай, ну.
Тільки ради вас.
Ну не хочеш цю пісню?
Ти так красива.
А, знаю, звичайно. Ти так красива, невыносима.
Стояночка, конечно, сто двадцять кілограм живого веса, ти попробуй її винести. Я її перший раз підняв, в землю зарів.
Ти не людина, Андрюха, ти не людина.
Ти її бачив?
Та мені все рівно, вона твоя дівчина.
Вконтакті ти її тільки й бачив, напевно. Не буду я з нею миритися.
Ну, добре, ну я не знаю, що, що з тобою робити. Давай, от ми зараз з Вітєю заспіваємо, а ти підхопиш. Добре?
Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідка кохана.
Я люблю тебе.
А, класно, а кому ви цю пісню тільки що співали?
Ой, ти... Ну що з тобою робиться? Ну ти мені скажи.
Ну не хочу я з нею миритись, хлопці, ви розумієте, я не хочу.
Ну, будь ласка, ну помири. Ну, ну я не знаю, ну що, ну що?
Мое сердце.
Що, цю ще? Ну давай, давай цю спробуємо, давай.
Давай. Ну, будь ласка.
Я спокійно.
Моє серце остановилось, моє серце замерло.
Побачили б ви її в переулку без макіяжа, я б теж би вас подивився.
Ну, ну я вже не знаю, що з тобою робити.
Ну що правда, то не гріх, Влад, що правда, то не гріх.
Ну давай, от не знаю, може ти щось маєш проти гітари, ну давай, якщо ти не хочеш, то заспіваємо так. Просто, знаєш, дитяче.
Давай щось дитяче.
Давай. Киць, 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 киця, киця, кицюня.
А це через те, що вуса ростуть і ноги в шерсті.
Що, серйозно?
Я тобі кажу, вона десь там в залі.
Де?
О, во, я бачу її!
Ну що?
А от іменно, що вже нічого!
І що мені робити?
Іди!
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 Добре!
Чого ти не йдеш?
Я піду! Я візьму ото і піду!
Іди!
От я пішов вже все!
Іди геть! Ти ще тут?
Петя!
Галя!
Петя, я сказала, ми розходимося, все, Петя!
Хлопці, а зараз ви впізнаєте себе, коли вперше збиралися на шкільну дискотеку.
Так, дзвони до нього, бігом дзвони до нього, дзвони до мого синочка, питайся, де він є, з ким він є, що він робить. Так, бігом дзвони до нього.
Ну чого ти кричиш? Чого ти кричиш? Він доросла, нормальна людина. Ну зараз піде, зустрінеться з друзями. Ну може, може там краплю яку вип'є. Ну все буде добре. Все, відгуляй той вечір і все класно.
Та ти його друзів бачив, він зараз піде, вип'є, впаде, прийде додому з синяками, що я тоді буду з ним робити? Так дзвони, дзвони до нього, бігом дзвони.
Все, тихо, не кричи. Зараз позвоню. Все, все, все нормально, все. Алло, синку, ти де? Алло.
Ні, ну мам, тат, я ще навіть шнурки не зав'язав.
А зараз ми хотіли показати, як насправді проходить випускний вечір у одинадцятикласників.
Настя, а що ми реально такі стрьомні?
Та ні, просто сьогодні день не той.
Я б сказала, рік не той.
Привіт, мене звати Таня.
Ну що ж, кохана, нарешті ми з тобою одні. Я тебе так люблю, і зараз я тобі хотів би. Кохана, кохана.
Ми вже з тобою довго зустрічаємося, і тебе скоро заберуть в армію. У мене сьогодні немає нікого вдома, тато з мамою прийде дуже-дуже пізно. Ну, ти розумієш, про що я? В армії поймеш.
А цю мініатюру ми присвячували не тим, хто вже в десятій годині вечора йде спати, і не тим, хто нам замовляв ресторани, а тим, хто о п'ятій годині ранку несе на своїх руках додому ці замучені тіла випускників. Дякуємо вам, батьки!
Я пам'ятаю час, коли уперше ми прийшли для себе відкривати новий світ. Як не здавались, як боролися і йшли, як падали і зривалися політ. Та все буде добре для кожного з нас, та все буде добре. І настане наш час. Та хай ми не зустріли перемоги відчуття, хоча нам залишався тільки крок, але завжди з добром дивились майбуття. Ніхто з нас не один, завжди ми вдвох, та все буде добре. Для кожного з нас, та все буде добре.
Настане наш час. І ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша самота. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти, і буде вся ця наша висота. Та все буде добре для кожного з нас, та все буде добре. Настане наш час, та все буде добре. Для кожного з нас, та все буде добре. Настане наш час. Настане наш час.